Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн. І з ним ішли його учні й сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. І, побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого». Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Так, щоб вас зорієнтувати, ми зараз знаходимося в межах Євангелія від Луки в сьомій главі. Однак, перше Господь приходить у цей світ, бо по простій причині, бо Він полюбив людину, Він полюбив своє творіння, і Він захотів прийти і спасти нас. Він отримує свого особистого, такого самого Святого Духа, якого ми отримуємо в таїнствах хрещення і миропомазання. І Він говорить слова, що мене посилає Отець Небесний, щоби іти і вам щось сказати. А те щось, те, що Він хоче нам сказати, це є те, що Він любить нас. Він приходить і сідає в човен нашого життя, не усвідомлюючи собі, напевно, до кінця кожна людина, яка вірить в того Бога, який називається Ісусом, чому Він може спати протягом нашого життя, в човні нашого життя, на своїй м'якій подушці. І нам дуже часто треба такого Бога будити своїми молитвами, своїми проханнями. Господи, вставай, бо ми потопаємо, ми не маємо сили без Тебе. А Бог мовчить.
І прикро, бо я вірю в такого Бога, який не мав би мовчати, а який мав би допомогти. Мав би. Сьогодні ви чули добре дуже просту історію. Місто Наїн, де від Капернауму потрібно пішки йти цілий день до того міста. Ісус приходить зі своїми апостолами, і що ви розуміли, що драматична подія, яка була в тому часі, в тому місті, це є похорон, де наймалися професійні плакальниці, де вміли зробити свято з того похорону. Подія не є найприємніша. Грають флейти, цимбали, в місті шумно, і Ісус є серед того шуму. І навіть коли нам здається, коли Господа немає, коли шум в наших вухах перебивають російські ракети, то пам'ятайте, що серед того шуму є наш Господь. Бо Він приходить і Він йде біля того померлого юнака, і народ в дивний спосіб зупиняється і каже, що напевно щось зараз буде. Прийшов пророк. І цей пророк приходить і просто зупиняється, кладе свою руку і каже: юначе, кажу тобі, встань. Хлопчина встає і починає говорити. Люди ці побачили це воскресіння цього юнака. І дуже цікаво, що я би десь, якби був серед того натовпу, так собі уявляючи цю подію, я би, напевно, втікав звітам, як не знаю хто, бо тому що це було би, напевно, страшно, бо тому що померлий встав. Хто був на такій події з вас? Ану, піднімайте руку. Бачили, як померлі встають чи ні? Ніхто не бачив? Ні? Ну, хіба не вражаюча історія сьогодні? А сьогодні померлий встав. Цей юнак прокинувся зі сну смерті. Коли йде конвеєр наших усіх смертей, а пригадуєте собі суботу, де було зішестя в ад Господа нашого Ісуса Христа, який теж помер від рук римських воїнів, диявол думав, що переміг самого Господа. Однак він приходить, і є така ікона, що дві руки, так одна більша, одна менша, витягує з тої безодні і тримає не за руку отак, як ми між чоловіками здоровкаємося, так, вітаємося, а тримає Адама тут аж за кисть, щоби витягнути Адама з цієї прірви.
І сьогодні Господь робить те саме. Він показує свою силу. І пам'ятайте, що Господь сьогодні в Євангелії ніколи не запізнюється. Він не запізнився. Юнак хоч вмер, для людей це дуже тяжка трагедія, коли людина помирає, ми всі плачемо, якісь певні емоції в нас це викликає. Але Господь каже, що це не кінець. Навіть за час земного життя Він може воскресити. Тоді питання, чому не воскрешає наших військових, які померли? Чому не воскрешає? І так багато-багато різних питань можемо ставити собі до Бога, який є любов'ю, яким, який є милосердям до нас усіх. Правда складно? Чому Він не може це все раз і виправити своїми двома словами або просто своєю думкою, якщо Він є всемогутній? Є над чим задуматися, є про що поговорити тоді, коли Господь від-, відповідає на наші молитви, коли у нас все є добре. Але тоді, коли Господь спить, тоді ми боїмося самі себе, боїмося цієї тиші, бо наші молитви часто виглядають, знаєте як? Боже, дякую Тобі за все, що я маю, дякую Тобі, що я не такий, як ті інші люди, які крадуть, які десь є при великих посадах, які нечесно здобувають свої титули, які нечесно здобувають свої гроші. І тут мала би бути в тій молитві якась певна пауза, щоб послухати Бога. Бог лише відкриває свого рота, а ми далі: дякую тобі, Господи, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого. Фух, нарешті вервицю помолився. Господь відкриває лише свого рота, щоб піти з тобою на діалог, а ти знов: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. А тоді, як ти слухаєш Бога? Бог є лагідний і сумирний серцем, каже один із псалмів, де Давид, цар, досвідчив Бога такого, який з ним говорить. І ми у своєму житті маємо досвідчувати того Бога, який з нами говорить. Піти на самоту, піти на молитву, піти навіть собі щось трішки помріяти, бо ворог настільки вкорінився в нас, що ми навіть не знаємо, про що ми мріємо. Хтось може назвати свою мрію? Яка у вас є мрія? Миру треба.
Добре, це є така загальна наша мрія, та ваша особиста мрія. Я би хотів, щоб більше молоді приходило до церкви. Це є моя особиста мрія. Щоб принаймні пів Івано-Франківська, щоб прийшло до церкви. Звичайно, для них місця не вистачить, але є футбольне поле на двадцять другому ліцею, там можна всіх, всіх помістити. Це є моя мрія. Ворог настільки вкорінився в нас, що він забрав усі наші мрії. Ми не можемо зараз ні про що інше не мріяти, як хтось говорив чи кричав позаду, що нам тільки треба миру, щоб закінчилася війна. Це є загальне добро. І пам'ятайте, що ми, які захищаємо свою країну, Господь є по нашій стороні. Бог не може бути таким, якого собі змальовують наші вороги, що це є Бог війни, який знищує, Бог, який є цією крилатою ракетою, який падає на садочки, на школи. В такого Бога я не вірю. Я вірю в того Бога, який був протягом цілого Старого Завіту разом з народом і говорив: Шема Ізраїль. Слухай, Ізраїлю, слухай народу, бо ти будеш моїм народом, а я буду твоїм Богом. Ти довіряй мені, і все буде добре. Тому, дорогі мої, пам'ятайте, що оця фраза в кінці, що страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи, цей страх їхній, він був богобоязкий. Не такий страх, що хочеться втекти або завмерти, а кажучи, великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. Пам'ятаймо, що Господь хоче навідатися до нас усіх і оздоровити усе, що захворіло, бо ми хворі на цей гріх. Ми хворі через те, що ми маємо багато гріхів за собою, цілий мішок того добра в лапках, який не дає нам спокійно жити. І навіть деякі старші люди кажуть, не дають мені ті гріхи навіть вмерти. І потім кажуть, дай Боже до смерті дожити. Та всі доживуть до смерті. Але з чим ми прийдемо до Господа Ісуса, це вже нехай буде нашим завданням, нашим питанням.
Знаєте, десь мріяв я про ті такі вечори, де немає комендантської години, де ми, як ще малі юнаки, собі могли сидіти довго до пізньої ночі, бавитися, ходити на футбол, їздити велосипедами. Однак ці мрії, вони стають на другий план. Чому? Бо тому що маємо війну. Багато моїх друзів теж вже не є з нами тут. З тими, якими я виростав, вже багато хто з них віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу країну. І пам'ятайте, що, плекаючи оцю нашу незалежність, маємо говорити своєю мовою, українською мовою, бо тому що, як казали одні із верховників, казали, що наші кордони є там, де лунає українська мова. Тому, дорогі друзі, пам'ятайте, що Господь є на нашій стороні. Господь любові, милосердя. Просто Він вміє чекати. Він чекає на той момент, коли щось трапиться з Його власної волі, не з людської. Бо ми собі можемо напросити дуже багато чого некорисного, а Господь хоче нам дати, як люблячий батько своїй доньці, своєму синові, все найпотрібніше у своєму житті. Амінь.